На Summer Game Fest показали другу демо-версію STALKER два. За цей час в неї пограло чимало журналістів та ігрових видань, які поділились своїми враженнями. Деякі навіть умудрились засвітити цілі геймплейні шматки. Тож сьогодні я вам детально розповім і покажу всі деталі другого демо по STALKER два. Дай Боже, з вами OLDboi, а це найкращі люди, які підтримують канал фінансово. Особливо дякую Елвуду. Почнемо з сюжетної зав'язки, яку я збирав по крихтах з різних статей. Отже, друге демо – це по суті початок гри. Зав'язка відбувається один в один так само, як в трейлері. Тільки якщо мені не здається і справа не в поганій якості картинки, то на відео, яке виклало ай джі ен, в Германа тепер є стильна борідка. Так як і в трейлері, вхід у зону ви разом з Германом їдете вантажівкою до небезпечної аномальної зони. Після чого, не справившись з керуванням, потрапляєте в автокатастрофу. З цього моменту вам віддають керування скіфом і гра переходить від першої особи. В наступній сцені ви розмовляєте з Германом, головний герой отримує величезний сканер і наважується піти дослідити аномалію за бетонною огорожею заводу. Герман просить вас розмістити сканер аномалії в трьох різних точках на карті, але перед тим вам потрібно зайти ще до одного вченого та взяти в нього інший сканер, який розпізнає аномалії за звуком, щоб знати, де вам загрожує небезпека. Дослідження в грі відіграє неабияку роль, а інтер'єри дуже гарно розповідають історію того, що сталося. Знайшовши сховок вченого, ви не знаходите його самого, але по безладу розумієте, що на нього хтось напав. І ось детальне дослідження локації вам дуже допоможе у виживанні в зоні. На цьому прикладі журналісти кажуть, що якщо ви будете достатньо уважні, то знайдете необхідні вам сканер, додаткову зброю та інформацію, щоб вирушити далі по завданню. Після розміщення першого сканеру на журналістів напав двометровий мутант. Підозрюю, що це був або кровосос, адже інші журналісти без конкретики згадували, що неодноразово помирали саме від кровососів, або це міг бути псевдогігант, якого нещодавно джі ес сі тизерили в окремому короткому відео. Також під час демо не було простанів тексту, хоча, наскільки я пам'ятаю з тієї демо, що я грав, все ж вікна діалогів в грі є, особливо з неосновними персонажами. Але вони багато перенесли в аудіоформат, щоб не перенавантажувати вас простанями текстів. Коротше кажучи, стало як в сучасних рольових іграх. До речі, про відіграш. Журналіст GameSpot каже, що під час його мандрівки, коли він спілкувався по рації з іншими персонажами гри, то мав вибір в діалогах. Наприклад, обрати манеру спілкування. Тобто відповісти більш агресивно чи навпаки бути більш стриманим у відповідях. Далі, як ви врешті виконаєте завдання Германа, демо закінчиться видовищною катсценою. Перша демка на Gamescom минулого року мала, до речі, таку ж саму структуру.
Розробники стверджують, що дуже великий акцент буде робитись на старих персонажах та старі локації. І хоч новим гравцям пояснять загальну фабулу і до чого все йде, все ж для фанатів серії зроблено дуже багато покликань та зв'язків з оригінальними іграми, щоб вони могли на повні груди дихати повітрям ностальгії, блукаючи небезпечними локаціями STALKER два. Проте зараз до літньої спеки, якщо ви шукали вентилятор, щоб легше дихати, чи вмісткий холодильник, щоб продукти залишалися свіжими і прохолодними, то завітайте до COMFY, адже, по-перше, COMFY number one, а по-друге, до чотирнадцятого липня у вас є можливість купити холодильник зі знижкою в шість тисяч гривень, або ж вентилятор зі знижкою в двадцять один відсоток від вартості. Плюс за необхідності можна оформити розтермінування до п'ятнадцяти платежів. До того ж, доставка товарів вартістю від чотирьох тисяч гривень всього за одну гривню на будь-який поверх. Акція діє на сайті, в застосунку та у всій мережі магазинів. Більш детально ви знайдете за посиланням у описі. Повертаємось до Сталкера та вражень від другого демо. Всі в один голос кажуть, що STALKER два – це ідейний послідовник перших частин. Гру відзначають дуже повільною і атмосферною, не беззупинний екшен як Call of Duty, а розмірена і доволі унікальна в своєму роді гра на ринку. В основі своїй вона залишається шутером з елементами виживання, який не пробачає помилок. І хоч в грі потрібно харчуватись, спати та слідкувати за своїм фізичним здоров'ям, не стрибати там з висоти, щоб не поламати собі ноги, як деякі журналісти, все ж в жодному разі новий Сталкер не став традиційним виживачем. Це саме шутер від першої особи з купою механік та елементів і надзвичайно суворим світом довкола. Як зазначають гравці в демо, різноманітних статусів вашого здоров'я може бути дуже багато. Наприклад, мутанти чи собаки можуть кігтями викликати кровотечу, яку зупинити можна буде тільки за допомогою бинтів. Або ж ваш герой потрапить на заражену територію та зловить опромінення, ну і так далі. Загалом журналісти дуже на хайпі від STALKER два, вони надзвичайно чекають її і вважають найцікавішим проєктом року. І хоч награли вони по тридцять хвилин кожен, все ж за їх відчуттями гра дуже велика. Багато систем, різних механік і повна свобода. Працівники компанії, які допомагали журналістам під час проходження, підбурювали їх піти в інші точки на компасі, тобто сірі мітки, а не тільки по головному завданню, яке відображалося жовтою міткою. Так само було і з першим демо, в яке я грав. Можна було піти по основному квесту, де в кінці настає викид, а можна було погуляти по додатковим завданням і зустріти плоть, полтергейста і кровососа. Але оскільки часу було мало, то всі йшли виключно по головному завданню. Багато хто також зазначає, що це було взагалі не демо, а вся STALKER два. Просто на конференції дозволяли пограти від початку гри протягом обмеженого часу. До речі, про мітки на карті. Оскільки в останньому трейлері та в демо активно використовувався наш П Д А, Ком'юніті-менеджери розповіли, яку роль буде відігравати кожна закладка на ньому. Так ось, мапа покаже ваше місце розташування та точки інтересу. Журнал зберігає всі ваші квести, їх поточний статус, що потрібно зробити тощо. Notes – це записки всілякі і аудіофайли. Щоразу, коли ви знайдете щось з вище згаданого, воно буде збережено там, звідки потім можна за бажанням повторно переслухати або перечитати необхідну інформацію. В апгрейдах інформація про покращення зброї, яка, як я зрозумів, буде оновлюватися після відвідування різноманітних техніків в грі. В цій же вкладці схоже, що буде і інформація про предмети, які вам треба зібрати, щоб покращити те чи інше спорядження. В статистиці невідомо, що буде, але підозрюю, що, можливо, як в старих іграх, там буде щось типу рейтингу сталкерів. В архіві, мабуть, всі здані квести, діалоги та інша інформація, яка вже є неактуальною. Ну а в туторіалах, очевидно, різноманітні поради по тому, як продуктивно вижити в зоні. До речі, на одному зі скрінів смерті персонажа видно, що під час завантаження з'являються різноманітні підказки з туторіала, що було і в попередніх частинах Сталкера, та й загалом доволі розповсюджений прийом в іграх. Найближче порівняння, яке спало на думку журналістам з GameSpot, це Red Dead Redemption два. Але не тому, що ці ігри схожі по геймплею, а тому, що в STALKER два так само багато різноманітних анімацій, які виглядають дуже продуманими, а також механік та елементів, які складають враження надзвичайно глибокої гри. Щодо бойової системи, то журналіст каже, що вмирав дуже багато. Гра важка і не пробачає помилок. Вороги мають доволі непоганий штучний інтелект, вміють цілитись в голову і активно спілкуються між собою під час боїв. Кричать, коли хтось поранений, чи коли обходять вас з іншого боку. Щось схоже, напевно, як те, що було в The Last of Us два. Також на вас чекають кругом небезпеки, аномалії, потрібно слідкувати за станом вашого здоров'я, а в якийсь момент журналіст помер тому, що заклинив його пістолет в розпал сутички, що створює величезне поле для різних нестандартних ситуацій. Також, коли ваша зброя зношується, вам вискакує на екрані попередження, що її потрібно полагодити, ну або почистити, щоб вона знову нормально функціонувала. Тобто розробники знову ж таки, за словами преси, не пішли на спрощення гри, щоб охопити більшу аудиторію, а залишили зону суворою і недружелюбною до гравця. Це дуже добре працює на атмосферу, так само як і вайб самої гри, її таємничість та химерність. Ви не розумієте, що відбувається довкола, і вам доведеться самим розбиратись та розплутувати цей клубок. Важливо зазначити, що журналіст, який це казав, в першу гру грав небагато. Іншими словами, він не дуже знайомий з суворим світом сталкеру і не є його фанатом. А тому це доволі обнадійливо звучить, що йому сподобалось побачене, незважаючи на те, що він не сильно в темі. Також хлопці з іспаномовного сайту ас крапка ком стверджують, що STALKER два – це одне з найкращих застосувань Unreal Engine п'ять, які вони коли-небудь бачили. І це, якщо чесно, дуже сильна заява, враховуючи скільки видовищних і крутих ігор вже вийшло на цьому рушії. Окрім цього, журналісти заявили, що Їм сказали, що гра працюватиме в шістдесят кадрів на Xbox Series, але який саме, не зрозуміло. Я ставлю все, що якщо це і станеться, то тільки на старшій консолі. Але хто знає, бо в демо на П К гра працювала в тридцять кадрів. Windows Central теж вважає, що гра виглядає приголомшливо. Хлопак з Games Radar, який грав і в попередню демку, відзначає, що тепер Сталкер переповнений щільними деталями, а бурхливе небо освітлює смертоносні аномалії вдалині відкритого світу. Ще кажуть, що дуже сильно підріс ШІ ворогів, а вогнепальна зброя відчувається реалістичнішою, бо тепер відскакує назад, як відбійний молоток при стрільбі. На нього ця демка справила те ж враження, що й перші трейлери. Тому дуже багатообіцяюче. Журналіст же з Hobby Consolas відзначає неймовірні візуальні ефекти, які були створені завдяки Unreal Engine п'ять. Знову таки, за його словами, також, хоч їм і давали пограти всього по півгодини, але це не завадило йому зупинятися у деяких місцях, щоб просто детально роздивитися моторошні, але водночас неймовірно прекрасні локації зони, які купались в місячному світлі. Втім, нідерландське видання Tweakers навпаки стверджує, що графіка не дуже, особливо що стосується рослинності та будинків. Хоча лицьові анімації їм все одно сподобались і виглядають дуже переконливо. Тому тут хто на що дивився, напевно. Більш знайомі з серією журналісти зазначають, що з механічної точки зору в порівнянні з першою грою сиквел відчувається значно, значно краще. Також вони підкреслюють, що деякі елементи стали більш зручними і простішими в користуванні, типу аптечок, різноманітних сканерів, бинтів тощо, які, як я розумію, можна обирати на радіальному меню та за допомогою гарячих клавіш. Але в той же час в нас залишається повноцінний рюкзак, в якому потрібно менеджити предмети, обшукувати ворогів, обирати, що вам потрібно, а що ні. Але у всьому цьому є і ложка дьогтю, бо сталкер відданий собі до кінця у всьому. Гра наразі доволі забагована. Вильоти, провалення під текстури, баги тощо. Журналіст GameSpot кілька разів поламав демку, що розробникам доводилось перезапускати гру, щоб продовжити. Наприклад, один з багів, про який він розповідає, це під час прицілювання він зловив контрольну точку, після чого, коли він помирав і відроджувався, то щоразу ставав все повільнішим. При цьому, хоч багів було багато, гра все одно виглядала відполірованою. Так, звучить доволі контроверсійно, але мова йде про те, що кількість анімацій та механік просто зашкалювала і все виглядало дуже ефектним, але при цьому з'являлись технічні помилки, які заважали продовжувати проходження, особливо що стосувалося багів та просадок по еф пі ес. Очевидно, що гра дуже велика, а на виставці була сира демоверсія, але все ж потрібно розуміти, що на релізі на нас чекає багато багів і Ну, ви знаєте, це Сталкер. Всі кажуть, що гра надзвичайно важка. Журналісти помирали понад п'ять разів за тридцять хвилин демо, що для багатьох відчувалось як очевидний перебір. Так, звісно, що в демо демонструвались самі насичені моменти гри, але погодьтеся, що вмирати п'ять-десять разів за тридцятихвилинне демо – це трішки багато. Хоча, можливо, журналіст з GameSpot просто казуал. Причому, як стверджують ті, хто пограли, люди зі зброєю в руках – це найменша з ваших проблем, адже довкола вас постійно радіація, мутанти, аномалії та багато інших небезпек, про які ви навіть не здогадуєтесь. Всі акцентують, що це не колода, а ви не Мастер Чіф чи Doomslayer. Ви звичайна людина, яка є дуже вразливою до небезпек, і будь-яка потенційна загроза може вас вбити. Керування персонажа дуже громістке, що постійно нагадує вам, що ви не супергерой, який стрибає на десять метрів і літає на гаку кішці. Ви звичайна людина, для якої важка зброя, ось це так несподіванка, важка, а кровотеча чи опромінення може вас вбити за лічені секунди. Плюс всі, хто грали в попередню демку, відзначають просто гігантський прогрес версії Summer Game Fest. Зараз головне, щоб джі ес сі до релізу змогли позбутись максимальної кількості багів і порішати з оптимізацією, щоб перші враження про гру у всіх не були затьмарені технічними помилками. А це, на жаль, дуже можливо. Ви напишіть, що думаєте про реліз STALKER два. Чи вийде він у вересні, чи можливо його знову перенесуть, чи вірите журналістам, чи ставитесь більш скептично. А також гляньте ось це ось відео про десять найцікавіших, на мою думку, ігор, які вийдуть до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну а на цьому на сьогодні все. Зустрінемось вже ось тут ось за кілька секунд. До зустрічі і дай Боже!